Як підтвердити участь у бойових діях для отримання статусу У Б Д? Для надання статусу У Б Д військовослужбовцю, який брав безпосередню участь у захисті держави, командир військової частини протягом тридцяти календарних днів, відколи військовослужбовець брав участь у бойових діях, зобов'язаний подати на розгляд комісії відповідну довідку. Для отримання даної довідки надається не менше як один такий документ: бойове донесення, журнал бойових дій, польотний лист, вахтовий журнал, книга служби або довідка про обставини травми. Також у довідці повинна бути зазначена інформація, в якому саме населеному пункті військовослужбовець брав участь у бойових діях. Якщо ви зараз знаходитеся на військовій службі, зверталися до свого командира щодо отримання статусу учасника У Б Д, командир вам відмовляє з тих чи інших причин, або дуже довго триває сам процес отримання статусу У Б Д, або ви звільнилися з військової служби та не знаєте, як правильно подати заяву на отримання статусу учасника У Б Д, звертайтеся за безкоштовною консультацією юриста, ми допоможемо вам реалізувати ваше право.